Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами откровенням, що таке Різдво, бо багато хто не знає і святкує його неправильно. Матвія 1 глава, 23 вірш написано: «Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл». В переводі означає «з нами Бог». Бог во плоті зійшов на землю, і тепер Він з нами, Він посеред нас. Він навістив нашу землю для того, щоб померти за наші гріхи, щоб бути розп'ятим і дати нам можливість спасіння на життя вічне, щоб покрити наші гріхи. Коли Ісус був розп'ятий на хресті, то всі подумали, що Він помер. Але Ісус помер, тільки тіло Його померло. Після того, як Він помер, Він духом спустився в ад і забрав ключі від аду і смерті. Він їх переміг. Він воскрес на третій день, як було написано, вознісся і восів праворуч Отця. І коли Він зійшов на небо, то всяке коліно на небі і на землі, і під землею поклонилось Ісусові Христові. Це означає, що з нами Бог, що Ісус Христос наш Спаситель і наш Господь Бог, через якого ми можемо спастися, через Його святу кров, яка була пролита.